Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми будемо відповідати на ваші запитання. Патчі – це експрес-метод догляду за шкірою навколо очей, який не заміняє основного, але дозволяє в максимально короткі терміни швидко впоратись з набряками, зменшити вираженість темних кіл і розгладити дрібні тонкі лінії. Шкіра навколо очей є надзвичайно делікатною, вона анатомічно кардинально відрізняється від тієї, яка є в нас на обличчі. Шкіра є тоненькою, вона постійно піддається мімічній активності кругового м'язу ока і не тільки. Плюс там практично відсутній гідроліпідний бар'єр, тому вона більше схильна до сухості. Тому ділянка очей першою реагує на втому, на недостатність сну чи на стреси. Рекомендуємо не забувати про догляд за шкірою повік, адже часто в загальному догляді за шкірою ця ділянка ігнорується, на жаль. І ще дамо таку пораду від нас. При використанні патчів обов'язково дотримуватись інструкції, яка є вказана, оскільки якщо перетримати патчі довше, ніж десять-п'ятнадцять хвилин, як зазвичай необхідно тримати, то навпаки може бути ефект зворотній. Тобто, якщо мета була зволожити шкіру, якщо потримати довше, то патчі навпаки витягнуть воду і шкіра навколо очей буде сухою. Жирному типу шкіри, як і всім іншим, звичайно необхідне зволоження. Але на практиці виходить навпаки. Власники жирної шкіри усіма можливими способами намагають її засушити, щоб не було ненависного жирного блиску. У відповідь на це сальна залоза намагається ще більше відновити гідроліпідний бар'єр шкіри. Вона починає посилено працювати і виділяти ще більше шкірного жиру. Тому, щоб не порушувати баланс і правильну роботу сальної залози, рекомендуємо все ж зволожувати шкіру. Це не обов'язково повинні бути якісь важкі живильні креми. Обирайте легкі консистенції, які будуть для вас комфортні і не блистітимуть. топ три засоби в кожній косметичці. На першому місці сонцезахисний крем, який може бути у будь-якій формі. Сонцезахист потрібно поновлювати впродовж дня, тому ви можете це робити з допомогою пудри з ес пі еф або ж тонального чи кушону. Другий засіб – очищуючі серветки. Чиста шкіра – це здорова шкіра. Буває часто так, що впродовж дня є необхідність, але немає можливості очистити шкіру від залишків бруду, косметики або ж надлишку шкірного жиру. Тому такий варіант буде дуже легким, простим і доступним.
І третій засіб – це зволожуючий спрей. Наша шкіра, наш епідерміс постійно піддається впливу сухого клімату, чи на вулиці, чи в приміщенні, чи в машині. Це пересушує нашу шкіру та призводить до зневоднення. Тому такий засіб буде швидко відновлювати пе аш шкіри і її водний баланс. І допомагатиме вашій шкірі відчувати себе краще. Якщо у вас є ще якісь запитання, залишайте під цим відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.